Це все продукти життєзабезпечення, якщо ми кажемо, так, енергетика, інфраструктура, харчова, машинобудування, це все критичні індустрії, да, під час війни. Тому, ну, немає тут ніякого, ми навіть не бачимо спроб фінансувати якісь галузеві акселератори. Ну, галузеві дорожні карти, ну, знову ж таки, і це, до речі, дуже хороший приклад. От те, що ДІГ КПІ вклав в свій проект зараз, да, створення ландскейпів по трьох технологічних сегментах. Там є адитивні технології, керування виробничим активом і цифрові двійники. Бачите, якщо така ініціатива є, то на виході ми будемо щось очікувати. Але ця ініціатива залежить виключно від нас, тобто від тих, хто подається на гранти. Тобто, якщо ви закладаєте правильні пріоритети, то відси щось і буде виходити, якісь там важливі для нас речі. Центри прототипування, ну, насправді немає. В нас є, на жаль, відсутній тут Юрій Клименко сьогодні, не знаю чому, але було кілька спроб концептуалізувати центри прототипування в рамках Українського кластеру Альянсу. Десь начебто цей проект є навколо Вінниці, але, ну, тут, бачите, тут одні знаки питання. Гармонізація технічних стандартів. Дуже гарний старт у 2019 році, все заглохло, немає фінансування. А програми Reskilling, Upskilling, я тут виділив ще колоночку концептуалізація, тому що є велика плутанина в Мінцифрі, в Міносвіти, тобто ніхто не розуміє, що ці програми мають бути цілісними національного рівня і досить масштабними. І це тема якраз університетів. Вони б мали пропонувати таку концепцію, яким чином робити ці програми перенавчання, підвищення кваліфікації персоналу. Ми бачимо, що зараз дуже активно включена Федерація роботодавців України в ці процеси, але вони говорять виключно про рівень коледжів, ну, ПТУ, так, про які інженери потрібні, яких кваліфікацій, в яких масштабах. Ми не бачимо якихось таких масштабних ініціатив національного рівня. Хоча, ще раз, це топ-європейський тренд, на це є маса грошей в Євросоюзі. Але в нас, ну, чесно кажучи, дуже все фрагментарно, дуже все фрагментарно. Ну і так далі. Але це ж, знову ж таки, не тільки державні, ви бачите нижче перелік ініціатив тих, що ми говорили, від бізнесу, які мають йти від бізнес-об'єднань. Ну, ще раз ми кажемо, ніхто не зважає нашим кластерам активніше подаватись навіть на рівні там своїх регіонів. Ці речі, наприклад, у нас є обґрунтована концепція, як проводити технологічно-інноваційні дні. Ну, це один такий там день, правильно підготовлений, ну, це максимум там 60-100 тисяч гривень. Ну, слухайте, ну невже такі гроші не можна знайти на рівні там обласної адміністрації? Ну, мені здається, це зовсім не важко. Да? Але чомусь ми не бачимо ініціативи від кластерів, щоб вони активно там спільно зі своїми університетами подавались на проведення таких brokerage івентів. Ну, по суті, це brokerage event, просто у нас там трошки своя концепція, як це проводити. Ну і так далі. Я не буду цей лінк лежить у нас в чаті, тому я не буду тут кожний рядочок коментувати. Але давайте, Микола, Юлія, що ви думаєте, що нам треба тут додавати, віднімати, в чому проблема формування активних робочих груп? Будь ласка, Юля почне.
Ну, я можу почати, в принципі, потім Юля або продовжить, або я потім ще підключусь.
Микола, будь ласка, так.
Значить, що я бачу тут? Український кластерний альянс як певна спільнота, так, яка, ну, відповідно, бажає і отримати ресурси, і мати сатисфакцію від уже тих років попередніх роботи. Але тут, мені здається, чого бракує, що, ну, над чим варто, може, подумати, ну, на рівні топ-ініціаторів, це як сформулювати ось цей contribution, внесок Українського кластерного альянсу в, наприклад, інноваційний розвиток або в економічну стійкість. Ну, тобто це щось таке має бути, що продається добре медійно, що добре продається на політичному рівні, от як унікальна, якби, торгова пропозиція, так, unique value proposition. Оце треба сформулювати, тоді це якби підтягує, ну, якби інші моменти. А на, якби, під капотом те, що на внутрішньому рівні треба пропрацювати, це побачити це як систему з петлями зворотнього зв'язку. Я розумію, що є певна модель матрицями, яка дає якби комплексне уявлення, але це все одно ще не є з точки зору теорії систем, де ми бачимо, ось є елементи системи, ось є петлі зворотнього зв'язку, і тут дуже важливо побачити, як Український кластерний альянс, як певна сутність, і як оці ініціативи вмонтовуються, ну, в якісь процеси, які відбуваються в Україні, наприклад, там, на рівні економіки, на рівні обороноздатності. От це потрібно, мені здається, пропрацювати. І питання, ну, от, ініціатив, які б я піднімав, це ініціативи, і чого бракує. Ми чогось вимагаємо від, наприклад, ну, якщо вона вже називається, так, повертаючись до назви, співпраця науки і бізнесу, ми чогось якби вимагаємо більше тут, то, якби м'яч зараз на стороні, скажімо, там, виробників, організаторів виробництва, і говоримо, ну от очікуємо якоїсь експертизи, так, від наукових інституцій. Ми бачимо, що стикаємося з дуже вузьким горлочком пляшковим інституційної слабкості. Мені здається, що варто не лише говорити, що, ну, наприклад, тут от сюди треба залити гроші, тому що ось є, наприклад, там центр прототипування, ну, от є кейс Львівської політехніки, який він якось працює, давайте такі робити, можливо, в інших університетах, а воно може не буде так масштабуватись, тому що і кейс Львівської політехніки, він залежить там від того, як ситуація в міській раді, як ситуація в ОВА, як ситуація ще там, можливо, з кількома, тобто це історія не інституційна, історія, яка тримається на людях. Історія, яка тримається на людях, вона дуже нестійка. Тому, можливо, варто піднімати питання якихось пілотних проєктів. Я це називаю умовно перезаснування університетів, але це так, як от зараз відбувається з НАУ, коли його розділяють на Київський авіаційний інститут, відділяють льотну академію, беруть оцей КАІ, формують зараз там наглядову раду, яка буде фактично, який буде підзвітний ректор. Тобто, ну, фактично перепрошивається вся система і зі сподіванням, що там в тому числі будуть розвиватися технології, які дадуть нам перевагу, там, наприклад, з безпілотними рішеннями, і спеціалісти, і стартапи, тобто там весь оцей набір. Мені здається, цю ініціативу треба розширювати, треба брати якісь такі ну, дійсно кластерні острівці, де ми бачимо ось виробники на регіональному рівні, є університет чи навіть там коледжі, і ну, на політичному рівні пропонувати такі рішення, або там, ну, знаю, підняти знову тему науково-технологічних парків, тому що у нас знову окремо звучить індустріальний і науковий, а між ними от зникає оця точка, де вони фізично, як от на чіпі, на матриці сидять дуже тісно, і є ось те, що мені мої респонденти, коли я досліджував фідбек бізнесу від університетів, оці живі зв'язки, де можна легко зробити зустріч вживу, поспілкуватися або якісь спонтанні речі. Тобто це треба, мені здається, такі рамкові речі піднімати, ну, тобто ініціювати їх, і можливо, це може стати експериментом, тобто, щоб розшити оці вузькі місця, підняти спроможність, ну і головне придумати ось цю ідею, яка буде продаватися, яка буде таким криголамом, і вона дійсно має щось змінювати, таким бути чейнджмейкером, який дуже суттєво впливає або на військову перевагу, або на економічну стійкість, або на конкурентну спроможність на зовнішніх ринках. Тобто це так глобально напрямки, а в основі має бути якась дуже крута ідея, пропозиція, яка ну, може стати таким точкою тяжіння, яка може просто топити оцю кригу недовіри або інформаційної якоїсь блокади, тиші. Ну, от у мене така, поки що таке більше на рівні структурному, там, якщо вже перейдемо до більш якихось конкретних точкових ініціатив, теж спробую щось відкоментувати.
Угу. Так, дякую, дякую, Микола. Юля, будь ласка.
Так, ну я буду більш конкретно, якщо там бачу про смарт-спеціалізацію, ну вже всім відомо, що кластери відіграють важливу роль у регіональному розвитку. Це доведено багатьма досвідами регіонального розвитку і в країнах Європи. Єдина проблема – це фінансування. Всі проекти смарт-спеціалізації, які є в регіонах Європи, вони реалізуються за рахунок Європейського фонду регіонального розвитку. Україна не є членом ЄС, тому ми не маємо доступу до цього фонду. Тому єдине джерело фінансування – це можуть бути Горизонт Європи, ну, проекти якісь фінансування або якісь донорські, бо донорські якісь допомога, тому що, ну, як я вже казала, що Мінрегіон, коли все це смарт-спеціалізація зарождалась в Україні, вони обіцяли, що 10% Державного регіонального фонду буде направлено саме на проекти в рамках смарт-спеціалізації, але цього не відбулося. І навряд чи зараз це буде теж актуально, поки не закінчиться війна. Тому єдине джерело – це написання грантових заявок.
Угу. Добре, дякую. Колеги, тоді завершуємо. Дивіться, ще раз я... Тарас підняв руку ще, будь ласка.
У мене питання по восьмому пункту в Б. Допомога з розробкою політик. Це хто автор цього? Чи це моя пропозиція так зафіксована, чи це є автор, який це туди додав?
Ні, ну це ж тільки що Михайло Даценко додав.
А, тоді я не знаю, або мені окремо мою пропозицію додати, так. Чи сюди.
Політик, давайте тут
Я і сюди впишуся окремо, дякую. Все.
це для МОУ, це для МОУ. Це для Міністерства оборони саме.
А, зрозуміло, так, тоді.
Це те, що говорив Михайло, так.
Угу. Угу, все, дякую.
Тут треба ще буде додати, так. Тобто, дивіться, колеги, найбільша проблема, щоб було розуміння, як ми працюємо, тих, хто до нас там, ну, чи недавно долучився, чи не в курсі. Так, секундочку, я не можу вийти на Да, ось він. Тобто, фактично, у нас є такі два діючі комітети. У нас ми працюємо над структуризацією Українського кластеру альянсу з літа минулого року. У нас є ресурсні центри, є комітети, і зараз ви бачите, фактично наша конференція відбувається в рамках певного плану дій. Ще раз, де, як я вже казав, ми завжди розглядаємо у Красному альянсі, ми виходимо від ну, проблематики або цілей. В даному випадку ми, як кажуть, ці два дні ми ховали оцей там стереотип чи як парадигму, що нібито між нами там є якісь стіни. Та немає. Це ж була ідея, що кількість кращих практик, кейсів співпраці в нас, ну, десятки, є реально десятки. Проблема в тому, що вони були невідомі, не розкриті, не проаналізовані, не описані. І те, чим ми займалися, саме тому ми створили цю ідею цієї конференції. Що так, а в чому проблема? Давайте зберемося і покажемо ці кращі практики. Зрештою, ми це взяли, кажуть, і зробили. Да? І тут дійсно, ну, ми, як кажуть, кому це було невідомо, то ви побачили, наскільки в нас багатий оцей ландшафт оцих кращих практик і так далі. Так само ми зараз регулярно випускаємо, дали пропозиції до там національної інноваційної стратегії, до стратегії 2027 по розвитку МСП. Тобто, але це робота конкретних людей. Ну, тобто, розумієте, є люди, які це роблять часто на волонтерських засадах. Ця конференція, вона теж пройшла у нас, як кажуть, на волонтерських засадах, і організація, підготовка, залучення і так далі. От. Але треба розуміти, що цих викликів у нас досить багато, і тут є завжди нестача ну, конкретних наших людей, експертів. Так, і фактично, чому для мене не стільки важлива оця колонка є, да, грантова підтримка, тому що от, ну, ви вже вловили цей процес, який йде. Тобто, от як тільки ми ці ініціативи зараз гарно прописуємо, і ви ж бачили реакцію Оксани Бережної, ну, тобто міністерства, якщо їм правильно і наполегливо це аргументувати, то вони включають в перелік для фінансування. Те, що сказав Микола, там якась політична підтримка, промоція. Тобто, фактично багато з цих ініціатив, вони ж давно є на нашому сайті. Якщо говорити про УТП, Микола, може, ти не в курсі, але в нас ще рік тому в Кошице ми возили оці топ, там наші, скільки там, у нас 50 проєктів, які описані, і ми їх промотуємо рік уже на європейському ринку. І якщо ви зайдете, от, наприклад, в розділ інноваційні екосистеми, ви тут бачите так само, от як запустити мережу експертів, як от бачите тут 5 діхів, і зрештою це починає реалізовуватися. Сьогодні ми маємо програму на розвиток оцих вже 5 європейських, скажімо так, діхів, да? І тут є багато чого іншого, тому ми, звісно, це все просуваємо, і я думаю, що У нас працює проектний офіс, і ми все більше і більше будемо залучати фінансування. Проблема ось по цих двох колонках. Хто лідер процесу і хто входить в цю робочу групу. Тому що якщо ми кажемо, що у нас немає там галузевих акселераторів, ну так sorry, так немає навіть концепції. Якщо ви на інші документи, наприклад, у нас є чітко є сформовані, ну, грубо кажучи, речі, звідки дуже легко робити проектні заявки, тому що є позиційні документи. Якщо ви берете позиційний документ розвиток мережі ДІГ в Україні, чи, наприклад, регуляторна політика на підтримку кластерів, то звідти дуже легко висновується, а що має бути, тобто як це зробити в якомусь проєкті. Да? Але є багато речей, які ви бачите, наприклад, ну, центр прототипування. Ну робив щось у нас там Вінницький кластер, ну я навіть не знаю, де це їхній проект. Да, ну і так по багатьом, розумієте? Ну, тобто це там, де потрібна концептуалізація. Є речі очевидні. Ну, це і так очевидно, що там потрібні brokerage івенти. Ну, це стандартний інструмент Євросоюзу. Але питання, хто це буде робити, хто запустить цю ініціативу, щоб це робилось в наших регіонах на регулярній основі. Да, тому найбільша проблема, ще раз, в лідерстві, да, повертаючись до цієї, хто візьме на себе лідерство там в реалізації конкретної ініціативи. І далі в наповненні конкретними людьми того чи іншого. Наприклад, зараз якісь речі, от те, що вчора Олександр Пупена говорив, тобто ми з Лесією Соболевською там маємо підготувати проектну заявку спільно, тому що половина роботи вже зроблена. Тобто є речі, які у нас вже запущені. Але по багатьом з них, ну, критична нестача людей, які можуть співпрацювати з нами. І ми це намагалися сформувати такий пул експертів в проєкті Cluster Fundraise. Да, але, ну, щось, чесно кажучи, ці процеси йдуть досить, досить туго. Тому ще раз, Тарас Володимирович, якщо у вас там є 900 експертів в вашій асоціації, то, як кажуть, ласкаво просимо. У нас ми багато разів комунікували, що треба робити, перелік задач, і, як кажуть, будемо раді цій співпраці. Але тут дійсно принцип, як кажуть, бери і роби. От хтось бере на себе там сміливість, чи як сказати, має експертизу і бере цей фронт робіт, очолює і вперед. Фінанси зараз, як правило, знаходяться. От хочемо подякувати Володимиру Ночваю і Миколі Скибі, тому що частково той аналітичний звіт, який має вийти, ну, то вже підтримується частково їхнім проектом For Inno, там, як правильно називається, Микола, забув, але частину коштів ми знаходимо, хай невеличкі кошти, да? Але це просто приклад, що зазвичай, а ну тим більше, коли ми планомірно ведемо цю діяльність, то кошти ми знаходимо. Але потрібні люди. Потрібні люди, тому що, ну, нема кому далі робити всі ці ініціативи.
Окей. Тому давайте на цій ноті, як кажуть, будемо завершувати. Тобто, ще раз, дуже дякуємо всім, тому що я не пам'ятаю, щоб ми так, ну, фактично ця конференція, ідея виникла десь місяць тому. Якийсь там збір практик ми починали, мабуть, 2 тижні тому, і то, що ми фактично за там, то, що навіть за тиждень, за 3 дні, за 4 зібрали більше 30 практик, це говорить про, по-перше, про ну, наші відносини, да, про довіру між нашими відносинами, про силу цих зв'язків, тому що це показує, наскільки вже за попередні роки розвинулась наша екосистема, так, фактично кластерна, да, співпраці університетів. Сьогодні долучається все більше і більше кластерів до співпраці з університетами. І коли оце вже ми просто збираємо докупи оцю картинку, то виходить, що в нас цих кейсів, тобто не треба нікому доказувати, що в нас ось цю стіну ми в більшості випадків ми вміємо ламати, да, оцю ізоляцію між бізнесом і університетами чи НДІ. Питання в тому, як перетворювати це все в системні інструменти, в тому, щоб ну, цієї стіни там чи її навіть залишків не було взагалі, щоб ми дійсно будували відкриті інноваційні екосистеми, швидко переходили на конкретні проекти, знаходили фінансування, ну і щоб це був результати для нашої економіки, бізнесу, ну і що важливо сьогодні для оборони країни. Тому ще раз хочу всім подякувати. Давайте тримаємо зв'язок. Буде резолюція по цій конференції, вона буде теж відкритою, ви зможете там долучитись до формулювання якихось пунктів цієї резолюції, тому що вона буде передана так само у Міністерство освіти і науки, вона буде передана донорам з цим переліком ініціатив, які ми формуємо. Так, тому, будь ласка, долучайтеся і ну, далі тримаємо зв'язок і будемо раді бачити вас в наших робочих групах нашого комітету. Всім гарного дня, гарних вихідних.
Дякую, навзаєм.
Завершили.
Дякую, дякую.
Дякую всім. Всього найкращого.
Всього найкращого.
Дякую, колеги. Всього.